В цьому відео я покажу, як встановити плагін, тобто розширення. Наприклад, у вас є якась сторінка, нажмемо коли редагувати, то на цій сторінці ми бачимо, що є певні такі блоки. Це, власне, блоки Gutenberg. Gutenberg – це певний е, такий білдер, який дозволяє нам легше створювати якийсь контент на сторінці. Ось. Але я в цьому курсі не рекомендую вам використовувати Gutenberg. Тобто на ньому можна, в принципі, робити якісь тут заголовки, текст. Тобто, ось якщо я зроблю тут заголовок, тут якийсь текст напишу. От, ще добавлю, наприклад, якесь зображення. Давайте добавлю. Ось, дивіться, завантажу якесь зображення, щоб наглядно вам показати, як це працює. А, от, дивіться, давайте зображення. А, давайте просто це зображення. Якесь тут у мене є. Можемо його по дефолту, можемо його так задати. Але, само собою, я на цьому конкретно Gutenberg не розробляю сайти і вам не рекомендую, так як це дуже дуже-дуже сирий якби, інструмент для мене, і я думаю, що багато хто, хто розуміється, то зі мною погодиться. Gutenberg, ось навіть зараз от є певні проблеми. Для блогу я рекомендую вам встановити класичний едітор, тобто класичний текстовий редактор, який дозволить легко, як у форматі Word, тобто коли ви створюєте якийсь документ в вордовському форматі, то вам легко там, погодьтеся, що легко додати якийсь заголовок, додати фотографію, додати текст, поміняти жирність тексту, розмір тексту, колір і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Але тут це досить проблематично зробити, легше просто звичайним текстовим редактором. Тому я пропоную вам перейти в плагіни зараз. Плагіни, встановлені плагіни. По-перше, видалити оцих два плагіни, які за замовчуванням постійно стоять в WordPress. Я їх постійно видаляю. Нажимаю видалити, застосувати. І в мене видалюються повністю ці плагіни. І тепер я вам би рекомендував поставити. Поставимо, давайте зараз класичний текстовий редактор. Нажмемо додати новий. І зразу у нас тут не треба навіть шукати, є Classic Editor, класичний редактор. І, власне, нам він і потрібен. Ми просто нажимаємо, він має називатися Classic Editor, автор має бути WordPress Contributors. Бачимо, що у нього тут дуже багато самі, сама, самі п'ятерки. Якщо ми перейдемо на Gutenberg, Gutenberg, просто для цікавості, Gutenberg, зараз побачите, яка у нього оцінка.
Так, ось бачите, у нього оцінка двойка з п'яти. Тобто, ну, користувачі самі знають, що їм потрібно, і <laughs> навіть є таке розширення Disable Gutenberg, тобто, щоб повністю, і ну, також більше скачувань цього розширення, як самого Gutenberg. Це, напевно, про щось вже говорить нам. Так, встановимо ми класичний едітор. Ось. І давайте зараз. Чомусь воно не так грузиться довго. Ось. Classic Editor, знову ж таки, WordPress Contributor має бути автор, і нажимаємо встановити. Ну і знову ж таки така у нього іконка, якби, фото таке у нього. І у нас йде встановлення процес. Коли у нас закінчилося встановлення, ми повинні нажати Активувати. Ось так. І у нас активується цей плагін. Ось. І зараз нам потрібно перейти в налаштування. Ось налаштування. І тут редактор за замовчуванням для всіх користувачів. Classic Editor. А, дозволити користувачам перемикати редакторів. Тобто, якщо ми хочемо, щоб перемикати між Block Editor, тобто Gutenberg, ми можемо нажати так. Я це не роблю, тому що мені не потрібен, я ніколи ним не користуюся і користуватися, напевно, не буду. І просто можемо нажати «Зберегти зміни». І коли я вже перейду ось в сторінки, перейду, наприклад, головна сторінка, редагувати, то бачимо, що в мене тут вже нормальний едітор, і тут я можу створити якийсь параграф. Ось. Далі можу, вірніше, якийсь заголовок, параграф, можу додати медіафайл. Ось, тут вже мені буде легше це зробити. Ось, наприклад, добавлю цей медіафайл. Бачите, тут вже все літає, все працює нормально. І так само я можу ось тут, е- наприклад, збільшити розмір. Тобто я нажимаю, тут вже легко працюється, нажимаю на цю картинку, нажимаю редагувати. І, наприклад, повний розмір можу вибрати, можу великий розмір, можу користувацький розмір. Наприклад, я хочу, щоб в мене була ширина шістсот, а висота в мене автоматично підстроюється. І нажимаю оновити. І в мене ось така висота і ширина. Або я хочу редагувати і вибрати, наприклад, розмір великий. І нажати оновити, і в мене ось так буде це відображатися. Коли я нажму оновити, коли ж нажму оновити, перейду на сайт, на цю сторінку, і бачимо, що в мене ось так це виглядає, те, що я додав. Тобто так можна це працювати з цим е, текстовим е, редактором, і тут досить легко, наприклад, додати я можу тут е, і не тільки заголовок першого рівня, заголовок другого, третього, четвертого і так до шостого рівня. Ну, на практиці використовується з першого там максимум по четвертий, там п'ятий, шостий, ну, використовується майже ніколи. І, наприклад, я хочу ось нумерований список додати, там щось додати. І, наприклад, марк, маркірований список. Ось можна також додати. В принципі, можна працювати тут як в Word, міняти, наприклад, ось жирним робити текст, а міняти е, колір тексту, наприклад, червоний, або вибрати палітру. <clears throat> І вже е, палітру можна тут е, ось так вибрати. І нажму я оновити, і можу, в принципі, е, побачити зміни. Ось. І, в принципі, так можна встановити текстовий редактор цей, і будемо далі працювати з ним, якщо це буде блог. А якщо ми будемо створити сторінку, то буде інший, буде Elementor, ми познайомимося пізніше. І взагалі Elementor, ми будемо постійно працювати з ним. Ось, на цьому все. В іншому відео я покажу, як налаштувати тему і як взагалі додати ще додатковий плагін.